Вітаю, малята! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву рослину, яку вважають красунею водойм. Зустрічайте глечики жовті, або як їх ще називають латаття жовте. Отже, що ж це за рослина така? Глечики жовті – це чудові трав'янисті рослини, які ростуть в річках та озерах. Вони є дуже старовинні, тому що з'явилися на землі мільйони років тому, і дотепер вони прикрашають водойми. В українському фольклорі глечики віддавна пов'язували з русалками. Навіть у народі їх називали русальною квіткою. У кожній місцині, де водойми прикрашає латаття, вам розкажуть місцеву легенду, а може й не одну. Вірили також, що русалки у літні місячні ночі збираються саме у тих місцях, де росте найбільше жовтих лілій. За повір'ям, квіти не можна зривати, особливо вранці і ввечері, бо русалка може розсердитись. Можливо, колись, відпочиваючи біля води, вам вдавалося помітити їх великі кулясті квіти, які розцвітають з травня і радують нас своєю красою аж до серпня. Ці жовті глечики неймовірно важливі для нашої природи. Вони зустрічаються у водах різноманітних озер та річок, розкиданих по всій території України, особливо тих, де течія води відзначається повільністю. Їхня присутність у воді може бути навіть показником того, наскільки вода є здоровою та чистою. А рибалки точно знають, де ростуть глечики жовті, там зазвичай можна зустріти багато риби. Але ця рослина не лише прикраса для водойм, у неї є свої таємниці, які стають корисними для різних тварин. Так, наприклад, бобри, водяні щури та видри використовують корневища глечиків як смачну їжу, а водоплавні птахи, такі як лебеді та чайки, обожнюють їх насіння. Глечики жовті входять до Зеленої книги України. Це означає, що вони є дуже рідкісними та потребують особливої уваги для збереження. Такі рослини підлягають охороні, адже вони можуть стати рідкістю через бездумне ставлення людини до природи та знищення їхнього середовища. Звісно, це не лише красиві квіти, але й рослина з особливими лікувальними властивостями. Наприклад, корневища глечиків використовують в народній медицині для лікування деяких хвороб, зокрема запальних процесів.
Важливо враховувати те, що всі частини глечиків є отруйними в сирому вигляді, тому використовують їх лише після спеціальної обробки. Отримані з глечиків препарати можуть мати бактеріотичну дію, тобто вони можуть боротися з бактеріями та грибками. А зараз поговоримо про заготівлю та зберігання цієї цінної рослини. Збирати корневище глечиків – це досить трудомістка справа. Вони ростуть у воді, тому збирати їх потрібно обережно, застосовуючи великі зусилля. Для вилучення корневища, яке міцно тримається коренем за дно водойми. Після збору корневища його миють, ріжуть тонкими пластинками, які потім подрібнюють, розкладають тонким шаром на папері або мішковині, провітрюють на сонці, а потім досушують під наметом, на горищі або в спеціальних сушарках при температурі до шістдесяти градусів. Таким чином отримують сировину, яка може зберігатися протягом двох років. Отже, діти, якщо колись вам зустрінуться ці чудові квіти, що нагадують маленькі сонечка на воді, звертайте увагу, як важливо їх берегти. Адже ці рослини є невід'ємною частиною природи, яку ми повинні шанувати. Спробуйте допомагати природі, будьте її друзями, і разом ми зможемо зробити наше навколишнє середовище ще кращим.